Доброго раночку, bonjour et good morning à toutes et à tous, for everyone. Такий е, дуже неочікуваний прямий ефір буде дуже коротеньким, е, тому що я трошки, знаєте, поспішаю на групу Дельф Б два, яка буде, зараз я знаходжуся за містом. А, вот, а оскільки я е, гарно планую свій час і завжди знаю, е, як правильно е, складати всі свої справи, да, щоб вписуватися в дієвий тайм-менеджмент, о, то я вирішила все ж таки час не гаяти, вийти до вас в прямий ефір е, для того, щоб розказати про курс, який вам дуже потрібен, е, який стартує двадцять шостого січня. Курс називається «Як навчитися вчитися». І якщо ви, мої дорогенькі, новенькі чи старенькі, е, вивчаєте, а також ті, хто буде дивитися в запису це відео, а якщо ви вивчаєте мови вже дуже багато років або місяців, хоча я знаю, що років, да, не будемо один одного обманювати. Моя аудиторія – це тридцять плюс, як пити дати, або як їсти дати, так? І я знаю, що е, в такій віковій категорії тридцять плюс ви вже багато-багато робили спроб. А також я знаю, що у вас багато-багато-багато спроб є неуспішними. А знаєте, чому неуспішними? Як ви думаєте? Ну, давайте разом подумаємо, чому ваші спроби, е, ну, спроби і дії, і спроба на дію, так? Чому у вас вони неуспішні, як ви думаєте? Давайте рефлексію включайте і подумайте. А я вам одразу наводящі питання поставлю. Так? Коли ви починаєте вивчати мову, ви хаотично починаєте робити дії, особливо якщо самостійно навчаєтеся. Ну, якщо з репетитором, там, з викладачем, то це вже, знаєте, п'ятдесят відсотків успіху, якщо ваш викладач-репетитор являється дуже класним методистом, так? Якщо він розуміє, і що дати, як дати, так, щоб не замішувати в ступі, що там, гречку, <laughs> в, греч, в гречану муку, щоб не перетворив в борошно. О, то можливо. А так ви дуже часто втрачаєте роки е, на вивчення мови, коли дійсно можна мову вивчити. Е, мову можна вивчити і за півроку. І якщо ви на мене підписані або підпишетесь і подивитеся в моєму інстаграм в е, Highlights, е, є такий значок, репост називається, там я збираю повністю всі відгуки моїх учнів, які закінчують програму «Мовний форсаж». Це індивідуальна програма, в яку можна до мене зайти, якщо ви маєте дуже сильну велику проблему з мовою, яка не вирішується ні з ким, не вирішується вже багато років, і подивитися. Мої випускники – це українці, жінки поки що. Чоловіки теж є випускники, але да, вони під грифом секретно, їм вони не, не готові ще показати своє обличчя. І так, за півроку ви можете вивчити мову і вивчити її на плюс один рівень, і навіть на плюс два рівні. І так це реально, і так це можливо. А можливо це тільки тоді, коли у вас є стратегія. Перше, стратегія вивчення мови. Друге, якщо ви знаєте свою ціль, для чого ви її вчите. Якщо не знаєте, то швидесенько сьогодні заплануйте собі послухати подкаст мій Як зняти блок і дозволити собі діяти у вивченні мови, це подкаст на телеграм-каналі. Другу дію сьогодні заплануйте, подивитися в мене тут в блозі в інстаграм, або якщо вам зручно на великому екрані, можете піти на YouTube Victoria Vlasova. І я вчора давала вам навчальну стратегію на дві тисячі двадцять шостий рік. І отам все собі розкладете і будете діяти правильно. А сьогодні я вам трошки хочу просто про курс розказати, який буде двадцять шостого січня, тому що ви мені пишете, пишете в директ, а я ж вам відповідаю, відповідаю, розумію, що да, я всім відповідаю, вже і зробила контрол-С, контрол-В головні питання, а, вот, але все одно ви ставите питання. От думаю, вийду я зараз, у мене п'ятнадцять хвилин є, і розкажу вам про цей курс, зараз покажу вам блоками, що за модулі, вот, а ви потім е, підете гарнесенько в телеграм-канал і знайдете там або телеграм-канал англійською, або французькою, і знайдете там повну презентацію, вже почитаєте, і там будуть посилання на три тарифи, і е, якщо ви усвідомите сьогодні, що вам дійсно, е, що вам дійсно треба не роками вчитися, ну якщо ви не мазохісти лінгвістичні, якщо ви лінгвістичні мазохісти і в принципі у вас стиль життя вчитися заради того, щоб вчитися, то вчіться Бога раді і рік, і два, і п'ять, і десять. А якщо у вас стоїть зараз ціль, ем, ну я не, про цілі теж вчора казала, якщо у вас стоїть ціль вивчити мову е, на рівні бе один, бе два, я не знаю, можливо, у когось це один, добрий день, Любов. І дійсно в дві тисячі двадцять шостому році реалізуватися, а, соціалізуватися у Франції, в Британії, а Б, інтегруватися в суспільство, В, почати працювати не на наємній праці, мити, прибирати, там посуд мити, складати за кимось речі, а ви економіст, бухгалтер, провідний, ви професіонал, ви експерт, ви дипломований фахівець, ви хочете працювати за своєю спеціальністю, у вас є така ціль, під цю ціль вивчити мову. О, то тоді дуже буде вам доцільно прийти двадцять шостого січня до мене на курс, щоб ви скоротили цей шлях. Зі мною вивчите англійську, французьку, не зі мною вивчите англійську, французьку. Після цього курсу у вас, ну, конкретно буде, ага, березень я дію так, ні, який березень? Лютий я дію так, в березні я роблю це, в квітні я роблю це, в травні я роблю це, в червні я в дамках. Розумієте? І от, от якщо ви це розумієте, то вам двадцять шостого січня до мене. А тепер давайте я вам трошечки покажу. Поставте плюси, якщо ви готові подивитися трошечки слайдів презентації. Довго не буду тримати, бо все є на телеграм-каналах. Просто вийшла до вас, щоб, щоб, знаєте, зарядити вас трошки, бо я ж знаю, що ви любите, коли я вам, знаєте, не в суху даю, там презентацію дала, дивіться, слухайте, реєструйтесь. Хоча вже на сьогоднішній день шістдесят п'ять плюс, це тільки два дні йде реєстрація, шістдесят п'ять плюс людей вже зареєструвались. Ставте плюсики, Надія, бачу плюсик. Більше плюсиків, активність проявіть, будь ласка. Вот, а я вам зараз розкажу. Якщо у вас є питання, то ви мені можете їх тут ще поставити. Е, да, я встигну тут на два-три питання вам відповісти.
Окей, давайте не будемо втрачати час. Значить, дивіться, курс, який стартує. Ви зрозуміли, для чого він вам потрібен, так? Я вже проговорила щойно. Так, де я? Ось я. Значить, дивіться. Курс, який в нас стартує двадцять шостого січня, це і для англійців, і для французів, і якщо ви зі мною вчитеся, якщо ви не зі мною вивчаєте мову, якщо ви німецьку вчите, да, в принципі, на будь-яке б навчання, яке б ви не йшли, курси е, регресологів, кармологів, астрологів, нумерологів, що б ви не забажали, вам оце потрібно, бо це методика. Значить, дивіться, е, курс «Як навчитися вчитися» е, називається так, і вивчати мову в шість разів швидше. Значить, формат навчання, який в нас буде? Вісім модулів. Модуль, модуль – це конкретна тема, так, в ній буде три уроки, і вісім, вісім модулів в форматі навчання – це вісім а, вебінарів. Тобто ми з вами будемо зустрічатися. Ну, хто мене знає, як працюють мої курси, уроки, ви знаєте, як це відбувається. У нас з вами буде розклад, у нас з вами буде один вебінар на тиждень, в якому будуть три уроки теми. Зараз я вам ці теми покажу. Ці вебінари, вони у вас будуть конкретний розклад, бо ви ж знаєте, що я людина системна, стратегічна, яка закінчила Київський національний лінгвістичний університет стаціонар романо-германської філології, у який був план на рік, на семестр, на місяць, на тиждень, на день і на півдня. О, тому я знаю, куди я вас точно приведу. Е, значить, вісім вебінарів раз на тиждень, запишіть, будь ласка, ми будемо зустрічатися. Я вам буду давати в цьому вебінарі три теми глобальні, зараз покажу, що. І далі ви на тиждень будете виходити, жити своє життя, і хто буде на тарифі преміум, у вас буде класний куратор, людина теж з моїм мисленням. А хто зі мною в групі, Оля Новаковська вже зайшла до мене в групу. Олечка, ви тут? Помашіть мені, да, якщо ви тут. Ольга зараз на британській фонетиці навчається. Ольга пройшла лінгвобриз курс, тільки підписалась на мене влітку. І вже людина, ну, вже говорить англійською. Шикарно, можливо, ви відгук бачили. Зараз ставить свою фонетику британську на курсі «Британська фонетика». І зараз зайшла на віп-тариф от на курс «Як навчитися вчитися», бо це методологія. Бо Ольга знає, що хоче. А Ольга Новаков, Новаківська, а вона працює фізіотерапевтом. Ну, якщо, да, якщо я ну, повністю правильно кажу, фізіотерапевтом. Вона контактує з людьми, вона буде створювати свої програми також. І вона розуміє, що для чого їй цей курс. Так, ну окрім вивчення мови. Так, далі поїхали. Про формат розказала. Далі, для кого цей курс? Значить, дивіться, для студентів, якщо ви студенти, а ви студенти, якщо ви вивчаєте що, ну, що-небудь, так? Ви вже студент, ви учень. Так, яким складно засвоювати матеріал. Далі, для підприємців. Хто тут підприємці? Плюсуйте. Для підприємців, якщо ви перезавантажені задачами. Значить, дивіться, А, моя аудиторія, це, ще вже казала на початку ефіру, це люди тридцять плюс, це люди, у яких є свій бізнес, це люди, які хочуть, ну, от, працевлаштуватися або відкрити свій бізнес за кордоном. Так? Тобто все, всі ці підприємці. І дійсно, що ви перезавантажені задачами. Тут у вас діти, тут у вас робота, тут у вас проєкти, тут у вас доповіді, тут у вас ще п'ять, сім, десять, вісім, сорок п'ять. Розумієте? І ви перезавантажуючи, будучи перезавантажувані задачами, ви взагалі не знаєте, куди впіхнути невпіхуєму французьку. Ви не знаєте, як вибудувати взагалі ваш графік, де знайти той час, ті, ту годину, я вже не кажу не півгодини, на ту французьку або англійську, розумієте, між дітьми, проєктами, планами, здачами цих, як вони називаються, зараз про бухгалтерів подумала, е, як у вас там називаються ці своди, аналізи тощо. А після курсу ви будете, навіть на курсі ви вже на першому тижні будете знати, е, куди цю французьку діть. Далі. Для батьків, якщо ви батьки, е, от, в стані розфокусу, бо не можете допомогти своїм дорослим або не дуже дорослим дітям, теж сюди. Е, Людям, які зараз знаходяться в пошуку себе, ви не знаєте, ну, взагалі ви не знаєте, як зміксувати, що зараз взагалі є, які ніші, де себе знайти, як організувати свій час, куди йти. З цим я теж допоможу, тому що знаю як. Вот. І для тих, хто постійно відкладає вивчення мови, і не тільки вивчення мови, а в принципі будь-яке навчання, і не витягує по життю. А не витягуєте ви знову ж таки, бо нема ціле полагання, бо нема тайм-менеджменту, бо ви не можете себе зібрати, і ви не знаєте взагалі, що вам робити. Оце будете знати. Значить, до речі, <clears throat> на кожен вебінар у вас буде презентація, конспект, і ви його забираєте з собою. У вас будуть спеціальні конспекти, гайди, ну, підказки мої, мої, що робити, і теж ви їх будете забирати з собою. Тобто весь роздатковий матеріал до цього курсу, який стартує двадцять шостого січня, у вас буде. А, якщо є питання, ставте. Одразу скажу, що зараз шістдесят п'ять людей вже зареєструвалось, там три групи. І де знайти посилання в шапці профілю, ви заходите ну, на мій інстаграм, шапка профіля, там ідуть посилання, там сайт, зараз фонетика відкрита, там реєстрація знайдете. Вам потрібен телеграм-канал французькою або англійською. Я і там, і там розмістила, в мене два телеграм-канали. Добре? От туди йдете, там знайдете все про цей курс, презентацію туди я показую, і е, зайдете на той тариф, який вам зручний. Так, наступний слайд, будь ласка. Е, так, про курс розказую зараз, чому він вам потрібен. Так, бачимо, да, чому це зараз важливо, чому це зараз важливо, чому цей курс взагалі я вам даю і чому це важливо для вас от прям зайти і повчитися. Е, навіть я б так сказала, не повчитися, а забрати практичну, е, практичний, Навик, що вам робити. Отак я називаю цей курс. Да? Значить, кому важливо і чому важливо? Якщо ви бачите, що ви вчитеся, але ви не просуваєтесь. Оце про ті роки, які я вам казала. Роками вчитесь, а візи нині там. Або мислити категорію, так, я маю сім разів відміряти і один раз відрізати, Боже, чи сюди, чи метання у вас в голові. Да? Метання – це погано. Ви точно маєте сфокусуватися, точно знати, куди йти. Про це подивитися рілз я вчора давала, як постановка цілей. Далі. Якщо у вас, вам здається, що у вас мова е, є в голові, от знаєте, мене приходять там на, ну, або я спілкуюсь там перед тим, як людина заходить до мене на навчання, особливо індивідуально. О, щось мої собачки там почуяли. Хто там до нас прийшов? Хтось прийшов. А, е, вот, коли вам здається, от люди до мене приходять, кажуть: Вікторія, да в мене ж Б два в голові, да я ж все знаю, да я ж розумію цих французів або британців. І цю англійську вчу вже сорок п'ять мільйонів років. Ну, це метафора. А от, але я не можу говорити. А ви не можете говорити, тому що вам не активували навик говорити. Вам не активували. І ніхто не активує. І от сьогодні в сторіс я вже давала з Вікторією Цибульською, це моя учениця, випускниця багатьох програм з французької. А, вот, подивіться в сторіс, вона рілс такий класний зробила, чи можуть французи, ну, якщо вона живе з французом, цивільний шлюб, наскільки я пам'ятаю, а вот, і вона е, зробила такий класний рілс, каже: Боже, мій француз не може мене навчити французькій мові. Да ні жоден француз, якщо він не викладач, якщо в нього нема цілі, і у вас нема цілі, і ви не з'єднуєтеся в цільовому, в цільовій потребі, щоб ви вивчили мову, де жоден француз, ні британець, ні англофон, ні франкофон вас не навчить. Бо в нього нема навику методології, в нього нема навику вчительства, в нього нема навику методик, технік, щоб вас навчити. Ви розумієте? Він може бути тренажером, як я вже сьогодні сказала. Все, мовним тренажером, більше ніким не може бути. Вот. Тому якщо у вас в голові багато інформації англійської, вам здається, що ви, ну не здається, ви розумієте французів, але ви не можете говорити, то ви ніколи не заговорите. Ні, ну може колись. <laughs> Але точно не отак. Бо щоб отак, а в мене так говорять люди, то треба ж техніки спеціальні, вам треба активувати через спеціальну методологію, техніку, цей навик говорить. Все. Далі, курс важливий, якщо ви починаєте і кидаєте. А знаєте, чому ви кидаєте? А ви кидаєте, ну там багато причин, я це буду в модулях розказувати, а, вот. Але одна з глобальних причин, чому ви починаєте і кидаєте, перше, ви неправильно визначили свою е, ціль, ну або її нема. Е, друге, у вас не внутрішня мотивація, а зовнішня, це друге. Да? І по-третє, ви не бачите вигоди. Вигоди. Це теж буде модуль про вигоди, тому що коли у вас нема внутрішньої цільової вигоди, все, що це ви собі будете купляти навчання, Сміливо відправляйте їх в мусорник, тому що ви їх навіть не відкривали. Я теж знаю, про що я кажу. Дуже багато учнів, які підкупили підписку ще рік тому на канал моїх всіх курсів, зараз вона доступна на телеграм-каналах теж, можете оформити на рік. Люди не відкривали навіть ці курси. Або люди купують там курс, е, собі теж його не відкривають. Вони навіть забувають, що вони купили. Ото промчалась така, знаєте, як е, віхрем промчалась думка. О, Боже, сьогодні, напевно, сьогодні мені треба почати вивчати французьку мову. Ключове слово «напевно». Люди, ви так себе обманюєте? Нема цілі, нема внутрішньої вигоди, нема посилу, е, нічого не буде. Мертвому припарка, як казала моя бабуся, мертвому припарка. А я вам на цьому курсі сформую, ви навіть будете розуміти, що вам треба, що вам не треба. І чи треба вам воно. <laughs> Да, двадцять шостого січня курс «Як навчитися вчитися». Так, окей, от поки я вам говорю, вже хтось придбав, от я бачу, двадцять п'ять євро. Так, зараз цей курс мінус п'ятдесят відсотків. Тобто зараз двадцять п'ять євро буде п'ятдесят через чотири дні. Да, буде п'ятдесят. Бо цінність курсу, цінність для вас, вона дуже коштовна. Вот. Тому да, тому йдіть. Так, тут я розказала, розказала, розказала. Це не курс про мови, це важливо, це курс методичний, так? Тобто це курс, який змінить ваше мислення, те, як ви зараз мислите. Ви будете чітко розуміти, що треба робити, що вам не треба робити і чи треба вам взагалі це. Про систему навчання. Без перезавантаження, без вигорання, ви будете робити просто цільові дії. Або розуміти, що і вам їх не треба робити. Отака історія. Так, якщо є питання, ставте, бо я ще з вами п'ять хвилин і їду на групу Дель Б два. До речі, зараз, якщо ви вивчаєте французьку і вам потрібен диплом в червні Дельф Б два, диплом Дельф Б два, то пишіть мені плюсик прямо зараз в коментарях, отут, де ви дивитеся. Ні, не зараз, коли закінчиться. Або в директ просто плюс напишіть. І в два місяці в мене ще є, десятого січня стартує програма Дельф Б два. Е, да, там ще два місяці є, тому, будь ласка, якщо вам треба вже мати диплом, якщо ви знаєте, що це таке, якщо вам взагалі ви не знаєте, що таке диплом Дельф Б два, то вам не треба. Е, да, щоб просто не ганяти повітря. Так, дивіться, це я вам сказала. Тепер про модулі. Бачите, от модуль перший. Я, напевно, за, зараз встигну тільки модуль перший розібрати, вам розказати, а решту модулів ви знаєте, знайдете в телеграм-каналі в презентації, бо ці всі слайди я взяла з презентації. Дивіться, от вже на першому модулі, да, двадцять шостого січня навчання стартує, розклад буде в групах, все буде. Ми вже з вами почнемо роботу з мисленням. Тобто у нас ви собі зробите шикарний перезапуск мислення, мислення, да? Тобто ви зрозумієте, от три уроки, про які я казала, вісім модулів, вісім тем, три уроки в кожному. От на першому уроці модулі перший е, Перші три теми. Чому ви вчите мову роками без результату? Я не просто вам буду давати суху теорію, а у нас будуть ще розбори. Ви будете включатися в Zoom, і я вам буду конкретно розказувати, в чому у вас, чому ви вчите мову роками без результату. Тобто, які дії ви робите неправильні, які аж ніяк не ведуть і не приведуть вас у знання мови. Тому що дуже часто, от хто зі мною давно, факт вивчення мови не в самому вивченні, а в тому, як ви, як, якою стежкою ви йдете, вивчаючи мову, розумієте? Можна йти отак, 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 як козяброй, понімаєте? А можна йти гарнесенько, чик-чик-чик-чик, тут томагавкам я вам видам томагавки, причесали ліани, причесали, підрізали і вийшли гарнесенько собі в лагуну, блакитну лагуну. Розумієте? А не оце завіхріниться, сорок п'ять мільйонів курсів накупить, туди бігти п'ять годин вчитися на тих курсах, де вас взагалі викладач послухає три хвилини, то то добре. А то й не послухає взагалі. п'ять годин коту під хвіст. Бред. Так, значить, зрозумієте, чому ви вчите мову роками без результату. Далі, друга тема буде в першому модулі, він же вебінар. Як прибрати внутрішнього критика і страх помилитися. <clears throat> До речі, всі мої теми, всі модулі, всі теми в модулях, вони зібрані на основі ваших мені свідчень. Я перш ніж скласти цей курс, я його, в принципі, виношувала, ну, напевно, рік. Рік виношувала цей курс. Е, і я збирала, збирала ваші проблеми. В мене в Телеграмі ціла є група секретна, ну, моя закрита, там нікого немає, одна я. І ваші проблеми, які я тоді, туди зібрала за рік. І основополагаючись на цих проблемах, я створила цей курс. Розумієте, яка я? Яка я для вас ефективна? О! <clears throat> Тому, як прибрати внутрішнього критика? Це ви мені писали, Боже, я вічно себе критикую, я не можу. Я себе критикую, тут я не можу, тут я слабка, Боже, я ж там шеф-директор підприємства, або там я взагалі головний директор, виконком. А як я так можу? Оце ви себе критикуєте і таким чином блокуєте вообще себе повністю. Зневірені, засмучені. Здається вам, що ви дурні, що вам не дано. Це ми з цим будемо працювати. Це про мене, я накупила багато ваших курсів, пройшла до кінця нічого. Ну, ви не пройшли нічого саме тому, що ви не знаєте, з чого взагалі починати їх проходити. Будете знати. Так. Далі, третє. Як вчитися, щоб бути в стані не я, е, е, щоб бути в стані я вмію, а не я знаю. Бо знати ви можете о, а вміти о.
То я вас буду вчити, як вміти, а не знати. Так, на цьому, напевно, все. Це я вам розказала перший модуль. Так, в результаті що у вас буде? Ви знімете вже на першому модулі, ви зрозумієте, як зняти оцей внутрішній стоп. Бо ви стопуєте себе, ви себе блокуєте, ви через отут, що у вас в голові, ви не знаєте, що, як і те, і то. Яка там вивчення мови? Перш ніж вчити мову, треба зрозуміти, як її вчити. Тому всі приходимо двадцять шостого січня на мій курс «Як навчитися вчитися і в шість разів ефективніше вчити мову без вигорання». Е, так, ще раз скажу, значить, де знайти повну презентацію, я ще буду виходити до вас в ефіри, ви такі, може, коротенькі, може, довгенькі, буду вам розказувати, що вам треба робити, бо у вас же ж ці блоки, страхи отут от настільки закоренились в цю корньову систему, що дай Боже їх викоренити. Так, значить, повну презентацію, якщо ви готові вже там заходити на телеграм-каналах, вони в мене в інстаграм в шапочці, там знайдете оці всі слайди і так далі. Що ще хотіла сказати? Да, двадцять шостого січня в нас цей курс починається, десятого січня ще два місяці, пишіть плюс, якщо ви хочете потрапити в групу, яка стартує шість людей всього, шість місяців ми вчимося півроку, я особисто веду вас в зум-сесіях, це Дельф Б два, пишіть плюс, два місця ще є, дві людинки. Зараз з однією переписуюся і, ну, буде ще одне місце. Ну, поки ще два є, ще не, не оплатили програму. Так, що ще я хотіла сказати? Ага, першого лютого стартує в нас курс «Французька фонетика», зараз теж іде реєстрація, і в понеділок е, вартість збільшиться. Тому якщо ви, ну, вагаєтесь, подивіться, по-перше, мій вчорашній ефір, е, як робити цільові дії фокусні, да, і як з'їдає у вас енергію, якщо ви довго вагаєтесь, да, і, і до чого призводить те, що ви не обираєте себе і не робите дії, і швиденько на французьку фонетику, якщо вона вам потрібна. А, вот. Що ще я все сказала? Британська фонетика, хто питав, зараз іде, зараз вже потрапити не можна, буде третій потік теж у лютому. І е, група Едіто я теж відкрию всі рівні в лютому. О, у нас багато роботи. Все, якщо маєте якісь питання, то ви їх, будь ласка, ставте в запису під цим Reels, зараз я його опублікую, збережу. І я вам бажаю в дві тисячі двадцять шостому році і після дві тисячі двадцять шостого року, знаєте, розуміти свою місію, в принципі, в цьому житті, для чого ви живете, щоб не в аполлонці не собі не болтатися ніжками. Ви маєте зрозуміти ціль вашого життя, місію вашого життя. Ви маєте зрозуміти, що ви хочете, які у вас цілі, бо коли нема цілей, я ще раз кажу, це можна просто грести по цьому лісу і нікуди не вигрести. І там в цьому лісі під дубом і, да, як умру, то поховайте мене на могилі. Воно вам треба, воно вам не треба, бо кожна людина хоче проживати це життя якісно.
А якісно — це з розумінням, для чого вам треба англійська, французька і як її вчити правильно. І цьому я вас навчу вже двадцять шостого січня, мої хороші. Все, з вами була Victoria Vlasova. Хто щойно приєднався і пропустив цю неймовірну мою мій лікбез, мою тираду е, про зміну мислення, про те, як робити кроки, подивитися в запису. І наступного разу приходьте раніше. З вами була Victoria Vlasova, votre prof éternel. Е, не пропускайте мої ефіри, сторіс і гарнющого вам дня з цілями і їх з цілями, постановкою і їх реалізацією. Salut!